Вітаю вас, мої дорогі учні! Сьогодні на уроці ми вчимося пришивати гудзики. Для виконання практичного завдання вам необхідно мати тканину, гудзики, голку, нитки, ножиці, олівець. На початку повторимо, які бувають гудзики за способом пришивання. З двома отворами, з чотирма отворами і з вушком. Необхідно правильно підібрати до тканини гудзик і нитку. У мене тканина жовтого кольору, вона тоненька, необхідно її скласти удвічі, щоб міцно тримався гудзик. Я відібрала всі гудзики жовтого кольору, які в мене є, а також взяла прозорі, так як такі гудзики підходять до тканини любого кольору. Я вважаю, що найкраще підходить до цієї тканини ось такий гудзик. Нитка повинна бути такого ж кольору, як тканина і гудзик. Ви працюватимете з такими інструментами, як голка і ножиці. Ними можна травмуватися, тому будьте обережні і дотримуйтесь правил охорони праці. Голку завжди тримаємо в гольниці з заправленою ниткою. Ножиці лежать на столі з зімкненими лезами, гострими кінцями від вас. Слідкуйте, щоб під час роботи ваші пальці не потрапили під голку або леза ножиць. Заборонено під час роботи, щоб хтось був поруч з вами, особливо маленькі діти, і нахилялися. Тримайте роботу на відстані 30 см від очей, щоб ваші очі не втомлювалися. На тканині через отвори в гудзику олівцем поставимо дві крапочки.
Це будуть місця проколу голкою тканини. Нитку необхідно заправити так, щоб вона була складена удвічі і на кінці утворювалася ось така петля. Закріпимо нитку на тканині. Проколюємо голочку в один отвір і виколюємо в інший. Робимо це на лицьовому боці тканини. Не затягуємо нитку до кінця, а вставляємо голку в утворену петлю. І ось таким чином, без вузлика, ми закріпили нитку. В наступному відео ви побачите, що робимо далі, щоб пришити гудзик.